Такий пацієнт до нас прийшов. Повністю задня частина роздерта. Оце вже я викинув з одного. Ну і слід наклеїмо, бо е, мікропора підошва, вона стирається, тут аж ями. Покажу, що зробили, як вийшло. Так у нас вийшло ті роздерті заднічки коричневою шкірою. Получилось наче акуратно. Так все зібралося. Підклеївся поролон, який там вищербався. Зібралось все на клей. Так, оце ті, що з заднічками були, приклеїли їм ще на піну слід. Цілком от тако повністю захистили. Тепер піна вже не буде стиратися.